Те, що змінить усе. Він готовий на все заради своєї мрії. Кожен має свою пристрасть. Для одних це спорт, для інших музика. Але для нього це холодильник. Холодильник, про який він мріяв усе життя. Він знає, що ризикує всім, але цей холодильник вартий кожної секунди, адже його ексклюзивний дизайн неповторний. Морозильна камера з системою NoFrost, LED-підсвіткою, містить поличку зону, яка швидко охолоджує, та ручний льодогенератор. Холодильне відділення повністю освічується, містить двох ящики для овочів та фруктів та зону для швидкого охолодження з крапельна системою розмороження. Придбати свою мрію. Незабаром у вашому магазині побутової техніки.
Доброго вечора. А я бачу вас новинка в інстаграмі, тому не стримався. Люблю SMEG. Поки його дивився, вирішив ще взяти чайник. І тостер. Ну і його.